У Аліси перша. Так, ми продовжуємо розв'язувати з вами задачі.
Ну, то, що передавав, да.
Зупинилися. Так, вимикайте е, звук, бо я там чую якісь сторонні звуки. Ми зупинилися на номері сімсот дванадцятому, розв'язуємо далі номер сімсот чотирнадцятий. І так, подивіться, будь ласка, це вже більш складна, Аліса буде її коментувати. Я бачу ваші руки, Гена на другому місці, Настя на... і ще одна Настя наступні місця. Так, черга в нас є. А, і так, Аліса, чи бачиш ти умову? Читай. сімсот чотирнадцять.
Із двох портів, відстань між якими дорівнює п'ятсот шістдесят шість, ой, сімдесят шість миль. Одного, ч- одно, одночасно назустріч, назустріч один одному вийшли кораблі.
Одночасно
Капітан Врун, Врун,
Врунгель. Дивились такий мультик? Чи книгу читали про капітана Врунгеля?
Ні, я не читала.
А мультик не бачили?
Ні.
Так, ну добре, читаємо.
Ще не пам'ятаю. І Сін... Сін...
Сінбад.
Сіндабада.
Сінбада. Сіндбад.
Сінбада.
Море...
Мореплавець.
Так.
Мо- Мореплавиця. Яхта капітана Врунгнера проходила за день сорок два милі, що становить е, сім дев'ятих того, що проходив за день корабель Сін...
Сінбада.
Сіндбада. Через кілька днів після початку руху зустрілися морепл... мореплавці.
Мореплавці. Так, дивіться. Ну, а такий був напружений е, текст з всякими а, мультяшними персонажами, але у вас є два об'єкти, вони рухаються назустріч один одному. Тут а, відстань дана не в кілометрах, а в мілях, п'ятдесят, е, п'ятсот сімдесят шість міль. Вони рухаються назустріч один одному, тобто така, такий малюнок. Тобто це задача на а, рух сумісний, так? Що вам відомо? Що яхта капітана Врунгеля проходить за день сорок дві мілі. Це є її швидкість, але швидкість в даному випадку вимірюється не в кілометрах на годину, а в мілях за день. А тепер уважно давайте прочитаємо. Чи відома нам а, швидкість другої яхти, яхти Сіндбада? Ні. Нам відомо, що яхта капітана Врунгеля має ось таку швидкість, що становить сім дев'ятих того, що проходить за день Сіндбад. Тобто ці сорок два метри за день – це в нас сім дев'ятих від невідомої швидкості а, другого мореплавця, так? Так, нам треба знайти цю швидкість теж, але це не основне питання. А основне питання яке? Через скільки днів вони зустрінуться, тобто час зустрічі. І в цьому типі задач вам треба згадати буде формули на сумісний рух. Так, скажіть мені, будь ласка, Аліса, чи пам'ятаєш ти, як знайти час зустрічі при такому русі об'єктів? Коли вони рухаються один назустріч. Якщо не пам'ятаєш, я можу нагадати. Не пам'ятаєш?
В, м, В один плюс В два
Там треба що з швидкостями? Так, а потім S поділити на ве один плюс ве два.
поділити.
Так, молодець. А чому поділити? Бо якщо ми шукаємо час, шлях ділимо на швидкість наближення. ве один плюс ве два називається швидкість наближення. Пам'ятаєте, я просила вас перед Новим роком переписати всі формули а, ну, в одну, в один зошит, щоб вони були перед очима.
Я ще не всі прописала. Ми стільки формул вивчили, що писати там є початок, нема кінця.
Так, ну то тоді треба поспішити, бо будуть ще інші.
Так, я теж не переписала всі ще.
Так, добре. І так, Аліса, що ж ми робимо в першій дії? Дивись, нам треба знайти другу швидкість. Але тут вам підсунули не перший тип задач, а другий. А чому? Бо між дробом і числом стоїть союз С. Як же знайти другу швидкість? сорок два на скільки треба ділити?
На сім
На сім і помножити
і множити на дев'ять.
на дев'ять. Так, скільки ж це буде?
дев'ять.
сорок два поділити на сім.
сорок два на сім, шість,
Так, і шість на дев'ять.
п'ятдесят чотири. п'ятдесят.
п'ятдесят чотири. Тут в нас така швидкість мілі на день. Це друга, ве два, швидкість другої яхти. Так, тепер можна двома діями, можна однією. Давайте спочатку знайдемо швидкість наближення. Тобто, що ми робимо? сорок два додаємо до п'ятдесяти чотирьох. Скільки отримаємо?
дев'яносто шість міль.
Так, дев'яносто шість міль на день. Це в нас ве один плюс ве два, так, швидкість наближення. Так, і в третій дії що ми робимо?
М, п'ятсот сімдесят шість ділимо на дев'яносто шість.
Так, і скажи, будь ласка, що це буде?
Шість.
Це буде рівно шість. Давайте перевіримо. шість на дев'яносто – це п'ятсот сорок, і шість на шість – тридцять шість. Рівно п'ятсот сімдесят шість буде. шість чого? Днів. Це в нас Т.
Це
Так, і відповідь шість днів. Так, відповідь шість днів. Так, добре. Аліса, а, от так, знову Аліса в нас, і вчора вона була. Е, так, сьогодні вона теж. А, Шарова, теж використовуємо дві зірочки, так?
Так.
Так, я зрозуміла, що треба вам задачі на зірочки давати, так?
Так, треба.
Так, будемо давати. А, <coughs> зараз, не чекайте. Так, одну хвилинку. Так, а далі наступний в нас був за чергою Гена, так? Гені попадеться така непроста задачка. А ну-ка, давайте подивимось, чи можна очистити це?
Так.
Мабуть, можна, так?
Можна. Ні.
Ми розв'язуємо... Ні.
Ні.
Так, ну не кричіть, не кричіть.
А ви можете
Скріншот хтось зробіть, будь ласка. А Гена поки що читає умову, і ми подумаємо, як записати цю умову. Номер сімсот шістнадцять.
Знайдіть число двох, тр- е, знайдіть число двох, двох третіх,
Дві третіх. Дві третіх якого?
робила?
дві третіх якого дорівнює три сьомих числа двісті десять.
Так, дуже така заплутана задача, але давайте так запишемо. Так і нап...
Ну, она легкая, очень легкая.
Ну, вона е, не важка, якщо не заплутатися. Давайте запишемо умову так, як вона тут і є. Тобто напишемо так. Знайти число, тобто нам невідоме ціле число, дві третіх якого, там сказано дорівнюють, а ми напишемо це три сьомих числа двісті десять. Це від числа двісті десять. Так. А, і так, будь ласка, Гена, що ти можеш тут запропонувати?
Я можу запропонувати т- е, двісті десять поділити на сім та помножити на три.
Так, я з тобою згодна. Тобто ми можемо знайти спочатку дріб від числа. Тобто, чому дорівнює три сьомих від двохсот десяти? Це перший тип. І
сім поді- е, двісті десять поділити на сім буде три, буде тридцять.
тридцять, так, і тридцять множимо на три.
Та тридцять помножити на три буде дев'яносто.
Тобто це в нас є три сьомих від двохсот дев'яноста. І це в нас, бачите, це дві третіх деякого числа, яке ми шукаємо.
Тобто, дивіться, тут відразу в цьому типі задач і перший, і другий типи задач. Тобто ми отримаємо, що дев'яносто – це дві третіх. Бачите, союз С – це вже буде другий тип задач. Щоб знайти ціле.
И теперь надо два, и теперь надо девяносто поделить на два и умножить на три.
Молодець, все вірно. Скільки це буде?
дев'яносто поділити на два буде сорок п'ять. сорок п'ять помножити на три буде
Так. сорок на три – це сто двадцять, і п'ять на три – п'ятнадцять.
сто тридцять п'ять.
Молодець, сто тридцять п'ять – це і є наше шукане число. І відповідь сто тридцять п'ять. Ну, відразу хотіла сказати, ця задача була непроста. Мені сподобалось.
Для мене вона була дуже легка.
Молодець, ти, в тебе вже одинадцять, чи використовуєш зірочку?
М, По-моєму, у мене нема ні одної.
А, так, погрібний. Три зірочки в тебе.
А, ну, значить, одну використовую.
Так, тоді вже... Я ж вам надсилала, там мені сказала ще Настя Логіна, що я загубила її зірочки. Якщо я в когось теж загубила, кажіть, я могла десь там загубити. Так, і давайте розв'яжемо ще номер сімсот вісімнадцять, він більш складний. Так, в нас наступна Настя Харлова. Можна було стирати? Встигли ви, діти? Встигли, так?
Встигла.
Принтскрин в групі математики.
Так, добре. Тепер беремо номер а, сімсот вісімнадцять. Так, Настюша читає. Дивіться, один з доданків триста двадцять чотири, і він становить дванадцять п'ятнадцятих суми цих двох доданків. Треба знайти другий доданок. Ну, мені здається, що зручно буде записати умову так. Можна просто переписати її повністю, але я б записала так. У вас є сума, вона вам невідома. Перший доданок у вас є, і другий доданок у вас є.
Другого доданку у нас немає.
Ну, я маю на увазі, він взагалі є, так? Перший доданок вам відомий, триста двадцять чотири, і він становить дванадцять п'ятнадцятих суми. Тобто, можна сказати, слово «становить» можна замінити союзом С дванадцять п'ятнадцять, ой, вибачте, двадцять п'ятих від всієї суми. А треба знайти другий доданок. Тобто основне питання, чому дорівнює другий доданок. Так, ну мені здається, якщо ми так запишемо скорочений запис, то буде вже розуміліше, як розв'язувати задачу. Слухаємо Настю. Чи бачить вона А, як ми можемо це зробити?
Спочатку, ну, нам треба дізнатись, яка сума.
Так.
Тобто треба триста двадцять чотири поділити на дванадцять і помножити на двадцять п'ять.
Так, молодець. Чому саме на дванадцять і на двадцять п'ять? Бо це який тип задач? Другий, так? Бо ми, у нас тут стоїть союз С. Вірно ти сказала. Давайте в стовпчик триста двадцять чотири поділимо на дванадцять. Скільки це буде? По скільки можна взяти?
Е, По два. Буде двадцять чотири.
Так, беремо двадцять чотири. Остача в нас вісім, так, вісімдесят чотири на дванадцять.
вісім. Пишемо чотири. Е, Беремо по,
По останній цифрі можна здогадатися.
беремо по, м, по сім.
По сім давайте, да, по сім. А ну-ка перевір, буде вісімдесят чотири?
Так.
Так, буде рівно вісімдесят чотири. Так, і записуємо сюди результат. Це в нас двадцять сім. Це ми що знайшли? Це ми суму знайшли. В дужках нічого не пишемо, бо це числа. Ой, ми забули помножити на двадцять п'ять.
А ми щ- що помножити?
Так, так, так. Вибачте, помножити на двадцять п'ять. Ну теж давайте в стовпчик, бо це не так просто. двадцять сім множимо на двадцять п'ять. Одноцифрове на двоцифрове можна усно, а тут в стовпчик. Диктуй, Настюш.
сім на п'ять е, буде тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо, два на п'ять – десять, нуль пишемо, один, ну, десять.
три, тринадцять, да? тринадцять, там ми три запам'ятали. Отримаємо сто тридцять п'ять. Тепер а, множимо двадцять сім на двійку, підписуємо вже під трійкою.
сім на сім на два – чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, та два на два – чотири, плюс сто один – п'ятнадцять.
сім на два.
Ой, п'ять.
п'ять, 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 так. Тепер додаємо.
Буде п'ятдесят чотири. п'ять вносимо, три плюс чотири – сім, та п'ять плюс один буде шість. шістсот сімдесят п'ять.
Так, і пояснюємо, що це ми знайшли. Це сума, так?
Це сума.
Сума. Ну і тепер дуже просто, як знайти другий доданок. Якщо ми знаємо перший суму,
І тепер шістсот сімдесят п'ять мінус триста двадцять чотири.
так, мінус триста двадцять чотири, якщо можеш усно,
Е, Буде триста, триста п'ятдесят один.
триста, так, тире другий доданок. Так, Настюша, дуже добре. В тебе теж задача була вже складна, бачите, вона йде з двома зірочками. І Настя отримає вже одинадцять і, мабуть, використає ще одну зірочку.
Ні, не буду.
Не будеш? Так, Харлова одинадцять. Так, у нас а, далі хто там? А, Настя Поморцева, але дивіться, Насті а, достанеться така задача, я ще не пояснювала, вона мені, мені буде допомагати. Так, можна стирати це все? Зробили там скріншот?
А, я принц, е, скріншот уже зробила.
Зробила, так? Да? Так, дивіться, діти, в нас залишився ще один.
Математики в групі.
Так, так, добре, дякую.
У нас залишився ще один номер, якого ми ще не робили, це задачі з координатним променем, які пов'язані з дробами. Таке теж буває. І так, подивіться, будь ласка, на номер шістсот дев'яносто сім. І так, номер шістсот дев'яносто сім. Прочитаємо умову. Накресліть координатний промінь, одиничний відрізок якого дорівнює аж дев'ять сантиметрів. Позначте на ньому точки, які відповідають ось цим дробам. Так, я хотіла нагадати, перш ніж я Настю буду запитувати. Якщо в нас є координатний промінь, це промінь, да, у якого є початок, який ми називаємо початок лічби. Ми позначаємо нулем. Якщо вам сказано, що одиничний відрізок дев'ять сантиметрів, що ми повинні зробити? Відміряти за допомогою лінійки або по клітинкам дев'ять сантиметрів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ставимо тут не дев'ять, а число один, так, тут літеру Х. Ось у нас координатний промінь. Всі зрозуміли, де повинна одиничка в нас стояти? Так, а тепер дивіться, треба позначити числа, які відповідають цим дробам. Ось тут будемо вже запитувати Настю. Так, чи встигли ви всі намалювати промінь? Якщо ні, я чекаю трошки. Промінь малюємо олівцем.
Ні, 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 ні.
<clears throat> Не забувайте ставити стрілочку, підписувати Х, а цифри пишемо ручкою.
А скільки сантиметрів він повинен бути?
Тут трошки більше, ніж дев'ять, ну одинадцять чи там дванадцять можна так.
Добре.
Так, тепер ми слухаємо а, Настю. І так, Настюш, в тебе а, таке буде завдання. Як позначити дріб, який дорівнює одна дев'ята? Скіль, на скільки частин ми повинні поділити ціле? Дивись, в тебе дріб одна дев'ята, тобто знаменник дробу підказує, на скільки таких частин поділене ціле. А чисельник вказує, скільки таких частин взяли.
Угу.
Дивись, якщо в мене а, дріб одна дев'ята, то нашу одиничку поділили на дев'ять частин, а одиничний відрізок у нас був аж дев'ять сантиметрів. І скільки таких частин взяли? Одну. Тобто одна частина – це буде один сантиметр. Тобто на відстані одного сантиметра від нуля позначте, будь ласка, одну дев'яту. І зверху давайте напишемо якусь літеру, наприклад, А велике. Так, а дріб дві дев'ятих, як мені позначити?
М, Дві дев'ятих е, м, після друга.
Скільки? Ти теж, це буде друга клітинка, так, ще через один сантиметр, не друга.
Друга клітинка е, і пишемо дві дев'ятих.
Тобто,
От
так, давай я напишу, добре? Дв- Дві дев'ятих і якусь літеру Б придумуємо, так?
так.
Так, дріб чотири дев'ятих, скільки це буде сантиметрів від нуля?
Це чотири, ну, чотири сантиметри і ну, чотири сантиметри від нуля.
Я отут.
Так, а чому це каже Олена Бортненко, якщо відповідає Настя Поморцева, так?
Я отут.
Ось тут, так?
Я отут.
Ні, це три, а чотири ось тут.
А,
Бачите, раз, два, три, ось тут буде чотири.
Ну так, чотири.
чотири, так, ну, відповідає Настюша зараз, добре?
четвертий, так.
Чотири дев'ятих.
Так, п'ять дев'ятих, це скільки ще від чотирьох дев'ятих треба відступити клітинок?
Е, п'ять дев'ятих.
Угу.
Ну, як на мене, то тут.
Ну, ще одну клітинку, це буде п'ять клітинок, так? Ось тут, вірно. І так, підписуємо тут п'ять дев'ятих.
Після
Давайте буде літера Д.
три дев'ятих.
Так, вісім дев'ятих, де буде?
Е, вісім дев'ятих. От так. Лена.
Так, ось тут. Тобто вісім сантиметрів, вірно, згодна з тобою, це в нас вісім дев'ятих. Ну, наприклад, буде літера Е. Нижче напишіть, будь ласка, що у точки А координата одна дев'ята. Пам'ятаєте, ми так писали? Давайте згадаємо. У точки Б координата дві дев'ятих. У точки С координата чотири дев'ятих.
Чотири дев'ятих. У точки Д п'ять дев'ятих.
У точки Д п'ять дев'ятих. І у точки Е вісім дев'ятих.
Точки Є вісім дев'ятих.
Так, Настя отримує десять. Використовуєш зірочки, бо тут така не дуже складна.
А скільки в мене їх?
Так, зараз Поморцева одна зірочка в тебе.
Використовую.
Так, Поморцева одинадцять. Добре, так. А тепер послухайте уважно. Що ви візьмете на дім? Хоча в нас а, це зараз четвертий урок, тридцять п'ять хвилин. Давайте спочатку запишемо домашнє завдання, а потім я ще хотіла сказати, а, що в нас буде на самостійній роботі у понеділок. Так, я очищаю все це, добре? Встигли записати? Ні?
Ні, я принтскрін сделала.
Повернути. Все. Так, ну хтось зробив. А, і так, домашнє завдання на понеділок. Так як у нас сьогодні було два уроки, домашнє буде за два уроки. І так, це номери сімсот одинадцять. Не дуже зручно, що в нас спарені уроки. сімсот тринадцятий – це задача такого типу, як ми розв'язували разом. сімсот п'ятнадцятий – це задача на рух, теж вона схожа на те, що ми розв'язували. Номер сімсот сімнадцятий, І ще одна задача на координати шістсот вісімдесят дев'ять. Так, тепер у вас, мабуть, запитання, чи буде задачка з зірочкою? Буде. Ще хотіла, знаєте, що сказати? Ми наступного уроку розберемо задачу про барона Мюнхгаузена. А, номер з зірочкою, це не обов'язковий номер, сімсот сорок шість. А задачу з зірочкою розберемо в понеділ... у вівторок на логіці. Добре? Ось це ваше домашнє завдання. Так, у нас залишилось ще п'ять хвилин. Хотіла сказати, що буде на самостійній роботі у понеділок. На самостійній роботі будуть задачі на дроби. Можете, щоб підготуватися до самостійної роботи, подивитися зі сходинок. Самостійна робота буде у понеділок. Це не обов'язково робити, просто якщо хочете, можете зробити це. Перший варіант сходинок. Ви робите номери сто шістдесят три сто шістдесят п'ять, сто шістдесят сім, сто сімдесят один і сто шістдесят дев'ять. Щось в мене багато тут, ну ось такі. Це для підготовки до самостійної роботи. Це зрозуміло, діти?
Так, зрозуміло.
Тобто це так, для себе. Можете перевірити, чи пам'ятаєте, просто продивитися такі номери, чи все зрозуміло. Ми такі задачі всі розв'язували. І з вівторка починаємо вже нові теми. То те, що ми робили з вами ось цей тиждень, ви, в принципі, в початковій школі вивчали, так? А далі підуть нові теми, такі, які ви не вивчали ще. Так, ну добре, я вас відпускаю трошки раніше, ми встигли з вами все, що треба. А, тому до побачення, гарного вам дня, гарних вихідних. До побачення.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.